Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електровелосипед. Зі слів власника, перестав працювати під час руху. Тут ручки газу немає. Приводиться в дію електродвигун, який стоїть ззаді за допомогою педалей. Стоїть датчик ПАС. Зараз будемо розбиратися, чому він не працює. Перевернув я цей велосипед, зняв. Ось тут така кришечка є. Ось вона. Під цією кришечкою у нас знаходиться акумулятор і контролер. Ось такий. Тут вже затерте, немає як прочитати, наскільки він ватт. Ну, такий не сильно потужний контролер. Двигун тут 250 Вт. До контролера під'єднано живлення плюс-мінус. Йде дріт на двигун. І ще один дріт йде на датчик ПАС, який стоїть ось тут. Що ми зараз робимо? Спочатку треба перевірити, чи є у нас живлення. Зараз я від'єднаю дріт, подивлюся, чи є у нас тут напруга, і потім подивлюся, як дзвониться у нас колесо. Взяв мультиметр. Зараз ми подивимося, чи є у нас тут напруга якась. Так, нічого не бачу. Потрібно увімкнути. Ось тут є ключ. Ось. 41 вольт. Батарея у нас працює. Вимкнемо поки що. Зараз подивимося, чи дзвониться у нас колесо. Тут три обмотки. Одна дзвониться, друга дзвониться, третя дзвониться. Показує тут низький опір. Ще потрібно буде перевірити датчики хола, як вони дзвоняться. І також можна взяти на самому контролері, подивитися, чи нема у нас короткого замикання на цих товстіших контактах. Ці контакти це йдуть до двигуна. Тут три фази.
На контролері вони не дзвоняться в коротке. Можливо, контролер у нас і працює. Що потрібно? Так, я думаю, що потрібно продзвонити датчики хола в колесі і, можливо, розібрати, подивитися, що у нас з цим контролером. Хотів продзвонити датчики хола в колесі, але звернув увагу, що воно дуже туго крутиться. Це накат, а якщо його прокрутити в іншу сторону, у нас редуктор йде зчеплення з двигуном в редукторі робиться і прокручується сам двигун. А крутиться він дуже тяжко якось. Я спочатку подумав, що тут задні гальма, можливо, гальмують це все, але вони тут зняті повністю. Потрібно розібрати і подивитися, чому так туго це колесо крутиться. Чуєте якийсь такий звук? Так, розбираю це все. Розібрав я цей двигун. Я казав, що він 250 Вт. Я помилився, тут на кришці написано 200 Вт, 36 вольт. Зняв кришку, а тут такі запахи. Двигун повністю згорів. Зняв я двигун з колеса. Ось така тут ситуація. Повністю він вигорів. Зараз потрібно буде все перемотувати. Тут 4 датчика хола. Всі вони йдуть під заміну.
Розмотав я цей двигун. Зараз потрібно буде поміряти, який тут діаметр дроту. Намотано тут трьома дротами. Кількість витків 22. Я розмотував його і постійно рахував кількість витків. У мене попадалось 21, 22, одного разу навіть попалось 24, але в більшості тут було 22 витка. Якось так він був намотаний. Напишіть в коментарях, якщо ви перемотували двигуни, чи ось в цих китайських двигунах була у вас однакова кількість витків, чи теж бувало так, що вона була різна.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.
Двигун перемотаний. Ось так це зараз все виглядає. Потрібно ще поставити датчики хола. Ці датчики, я не знаю, працюють, не працюють. Я буду ставити нові. Тут стоять такі датчики А3144. Зараз поставлю, підпаяю все і пролакую. Двигун відремонтований. З завода тут ці всі дроти були навісним монтажем такі закріплені. Так само все закріпив. Пролив тут все лаком, щоб була краща ізоляція.
Передивився ще раз контролер і вирішив замінити всі вихідні транзистори, тому що двигун був дуже сильно згорівший. Деякий час власник так їздив. Думаю, щоб в подальшому не було проблем, поставив всі нові транзистори, під'єднав і нічого не працює. Розібрав тут цей весь педальний вузол. Тут стоїть ось такий датчик пас. Теж бачу, така схемка. Два датчика. Всередині тут стояв ось такий магніт. Все тут було забито землею. Я все відчистив, але нічого тут не працює. Тут стоїть світлодіод. При обертанні педалей він має засвічуватись. Він не засвічується. Получається, тут ще проблема з цим датчиком пас. Вирішив підпаяти сюди датчик, імітувати роботу газової ручки, щоб перед тим, як все тут збирати, перевірити, як цей двигун працює. Зараз піднесу магніт. Ось можна бачити, двигун наш обертається. Така собі саморобна ручка газу. Ось це максимальні оберти. Так, все в нас працює. Тому, думаю, потрібно збирати і, напевно, шукати такий датчик пас. Все, велосипед відремонтовано. Вмикаю. Все працює. Зараз спробую проїхатись, як він цікаво їде.
Проїхався я на цьому велосипеді. В принципі, непоганий такий велосипед, гарно їде. Ось таке відео. Кому воно було корисне або сподобалось, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.